Хмельницького. У меня такое до вас питання. В мене е, по місту Хмельницького у нас на сегодняшний день тысяча сто многодетных семей. Каждая имеет минимум трое детей. Это самый уязвимый напрямок, э, который касается именно к вам.
Можете на русском говорити.
Да, э, я хотела бы э, спросить вас, как вы собираетесь на посаді той, що ви хочете зайняти, боротися з корупцією, якщо е, мої мами говорять, що ви дуже хороша фахова людина, але не отказуєтесь від купюр різних.
Дякую, Наталія Івановна, за запитання. Хочу сказати, що багатодітні сім'ї – це якраз та верства населення, яка радує душу і серце, тому що для того, щоб суспільство існувало і розвивалось, має народжуватися в середньому в кожній сім'ї як мінімум троє дітей. На жаль, через європейські стандарти ми дійшли до того, що в сім'ї одна дитина, і то багато вважають, що забагато. Тому, що стосовно багатодітних сімей, однозначно ми в лікарні звертаємо увагу, підтримуємо. Більше того, є такі багатодітні сім'ї, де, ну, скажімо, як у нас одна дільнича лікар-педіатр не пише, що мало заможні, а писала просто сині, тобто взагалі єлі проживають. Тому по цих дітях в лікарні завжди був пріоритет і надання допомоги, максимально все, що можна було за рахунок бюджету, навіть ті випадки, коли були такі, що ми з співпрацівниками навіть якийсь одяг приносили, щоб підтримати ці сім'ї. Всі звернення багатодітних сімей, які були до мене, абсолютно на всі я йшов на зустріч. Питання хабарів, яке ви сказали, воно болюче сьогодні, надзвичайно болюче. І повірте, що воно болить не тільки тих, хто приходив в лікарню, воно неприятне і нам, лікарям. Боротьба з цим питанням, вона є багатофакторна. Перше питання – це однозначно потрібно всіх, хто є вимагателі, таке слово, прижимати к ногтю. І в лікарні перше, що у мене була стичка така з одним лікарем, тому що прийшла мама, каже, лікар-травматолог вимагає гроші. Визвав його до себе. Він, правда, з повною гордістю сказав, я вчився за власні кошти. Розмова була коротка. Значить, слухай його, дорогий, відкривай свою клініку і призначай ціну, яку хочеш. Буквально останній випадок в лікарні був. На жаль, це не є секретом для хмельничан. Наші анестезіологи собі такі речі дозволяють, що деньги вперед, розумієте? Це крайне аморально і для Більшості лікарів це е, противно нашому духу. Тому прийшлося з цим лікарем після короткої розмови розстатися, він вже в лікарні не працює. Но загалом це явище, воно має наче початися в першу чергу з кожного з нас. Ми повинні самі не шукати ті преференції і не давати, і не спонукати. Тому що дав раз-два, а потім вже вважаєш, це система. Ну так воно народ влаштований, на жаль, що якщо не дали по руках один-два рази, апетити ростуть, як і у наших великих можновладців. Тому з цим явищем постійно ми в лікарні боролись. Що стосовно на посаді директора департаменту, якщо на то буде Господня воля і влада прийме таке рішення, потрібно починати з того, що ті всі схеми, які народжені, а це не тільки хабарництво безпосередньо, це і ті корупційні схеми по закупівлі всього, що є, і ті схеми, котрі по працевлаштуванню є, розумієте? Це все треба, це все потрібно ламати. І ламати потрібно категорично, починаючи з того, що залучати, ви ж розумієте, що началь, директор департаменту, він тих повноважень не має, але по всіх тих фактах він зобов'язаний звертатися в прокуратуру, активно включатися в цю роботу, і якщо тільки буде контроль, а в першу чергу я вважаю, що має бути контроль громади, тоді буде результат. Тому до цієї роботи я вас закликаю, давайте спільно з цим явищем боротися.
Так, дякую. Порядку черговості, порядку черговості всіх.
Дякую.
Будь ласка.